Тим часом російські губернатори демонструють, як вони дбають про мобілізованих. Ті розпаковують допомогу і не можуть стримати почуття вдячності. Якось цей, наприклад, чолов'яга з Ленін, в Ленінській кімнаті радше радіє допомозі від архангельського намісника Путіна з українським прізвищем Цибульський. Як кажуть, до зими готові, та чи дотягнуть ці вояки до морозів? Середня тривалість життя мобілізованих на передовій – чотири доби. Навіщо ж витрачатися? Питання риторичне.
Итак, давайте посмотрим, что у нас здесь есть. Зимние сапоги. Аля нас отправляют в зиму, мы ни разу не замерзнем. Вообще в зимних сапогах мы не замерзнем. Говно. Сушки. Годен, нет, годен пятнадцать суток. ноль девятого десятого двадцать двадцать второго. Сегодняшнее наше число?
Седьмое.
седьмое ноября. седьмое ноября. Дриса. Спасибо за пакет. Ну и самое важное. Спальник. Был бы свет поярче, он бы просвечивал. Отправляет нас в зиму. Спасибо большое, товарищ губернатор.